Вітаю! Ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Рівно сім місяців героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок у нашому регіоні, дивіться.
Двоє поранених людей в Марганці, п'ятдесятиоднорічна жінка та сорокадев'ятирічний чоловік цього ранку ледь не стали жертвами рашистів. На світанку російські терористи вкотре обстріляли Нікопольщину. Градами вдарили по Марганцю. Там росіянам завадив звичайний хлібзавод. Згоріло кілька автівок, пошкоджено адмінбудівлю. Поранених людей шпиталізували. Жінка у тяжкому стані.
сорокадев'ятирічний чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка. Зараз вони перебувають у лікарні. Жінка знаходиться у важкому стані. Від обстрілів у нас пошкоджений хлібзавод, пара установ та церква. Також загорілися кілька автівок.
Дісталось від рашистів і приватним оселям. Ворожими снарядами зачепило зо два десятки будинків, п'ять багатоповерхівок та електромережі. Понад дві тисячі марганчан залишились без світла. А от у Червоногригорівці цього ранку люди прокинулись під вибухи російських ураганів. Там, на щастя, обійшлося без постраждалих.
Ну давай! Офигеть!
І два ворожих дрона «Камікадзе» над Дніпропетровщиною приземлили зенітники повітряного командування «Схід». Один із них наробив лиха, бо впав на приватне подвір'я.
Один безпілотник впав на подвір'я домогосподарства. Там сталася пожежа. Шестеро осіб, на жаль, постраждали. Одна людина знаходиться в лікарні. Пошкоджено приватний будинок, дві автівки, зруйновано три господарчі споруди. Залишки другого дрону виявили на одному з автошляхів області.
Ось ці дві величезні вирви на дорозі. Саме сюди і впав другий підбитий безпілотник. Загалом над Україною за минулий вечір П П О збило шість аналогічних дронів. Це були «Шахід сто тридцять шість», які Іран, попри санкції, таки розпочав поставляти російським терористам. На це вже відреагував президент України.
Ударів на Дніпропетровщині і по Одесі російська армія застосувала Іранські безпілотники. Я доручив Ем Зе Ес жорстко відреагувати на цей факт. Світ знатиме про кожен факт колаборації зі злом, і це матиме відповідні наслідки. Вже ухвалено рішення позбавити посла Ірану в Україні акредитації.
У всіх інших громадах області ніч та ранок минули хоч із тривогами, проте без ворожих прильотів. Інна Лисак, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Маріуполь – це Україна. У Дніпрі відбувся мирний захід проти російського псевдореферендуму. Жителі тимчасово окупованого міста, які вимушено евакуювались до Дніпра, зібралися, аби донести ворогу і всьому світу, що Маріуполь був і залишається українським.
Біля відкритого мікрофону у Дніпрі маріупольці, діти й дорослі зібралися, аби їх почули.
Десь приблизно двісті п'ятдесят-триста тисяч знаходяться на підконтрольній Україні території та за кордоном. Тобто абсолютна більшість мешканців міста виїхали з Маріуполя окупованого, не сприймаючи окупанта.
Пані Тетяна з сином Максимом з першого разу на початку березня виїхати з палаючого від обстрілів окупантів Маріуполя не вдалося.
Мы сначала пробовали выехать так из Мариуполя на машине с пятого на шестое марта э, через драмтеатр. Нам сказали, что нас расстреляют, мы вынуждены были вернуться. На тот момент у меня уже дом фактически, ну, целый не был. Было первое попадание, прямое попадание в подвал, там, где сидели люди.
Пряме потрапляння ворожого снаряду пережила Тетяна і у власну квартиру. Врятувало те, що вони з сином були на той час у батьків. Лише через півтора місяці, у кінці квітня, родині вдалося вибратись з уже напівзруйнованого від обстрілів росіян Маріуполя. З півмільйонного міста там може лишатися ще від ста до ста п'ятдесяти тисяч. Сьогодні виїхати можуть не всі.
Если деньги есть, реально отовсюду выбраться. Проплатил и поехал.
Якщо в людей грошей нема.
Если нет, сидишь там. Либо в Россию.
З майже трьохсот тисяч, яким вдалося виїхати з тимчасово окупованого міста, десятки тисяч нині мешкають у Дніпрі. І до відкритих мікрофонів маріупольчани сьогодні зібралися по всіх куточках України.
Сьогодні зібрались у різних містах України. У Києві, в Одесі, у Тернополі, в інших містах, для того, щоб висловити нас більшість. Ми виїхали і ми категорично проти тої окупації, яку влаштувала Російська Федерація в Маріуполі.
Учасники мирного зібрання хочуть, щоб їх знову і знову чув увесь світ. Псевдореферендумом окупанти намагаються приховати свої воєнні злочини, тисячі вбитих і закатованих. Сьогодні уже відомо, що росіяни тільки у Маріуполі знищили вісімдесят сім тисяч мирних людей.
Світ ще жахнеться, повірте, від звірств окупанта, коли ми відкриємо підвали Маріуполя, Херсону, Запорізької області.
Учасники мирного зібрання у Дніпрі ще раз нагадали усьому світу про звірства окупантів, про скинуті у Маріуполі бомби на драмтеатр, пологовий будинок, лікарню, тисячі знищених багатоповерхівок, сотні підприємств. Олена з сином приїхали до Дніпра з Лисичанська. Сьогодні прийшли підтримати і маріупольців, і мільйони людей, яким довелося виїхати з рідних осель, які ворог нещадно обстрілює сім місяців.
Маріуполь, Лисичанськ та всі інші окуповані міста – це Україна. Ми чекаємо на перемогу, ми чекаємо на деокупацію і ми мріємо, коли ми поїдемо додому та будемо будувати українські міста наново, найкращі та найкрасивіші.
Псевдореферендум, який ворог нині проводить на тимчасово окупованих територіях, це злочин, наголошують маріупольчани. Він не має жодної юридичної сили, його не визнають у світі.
Ми розуміємо, що це просто фарс, це картинка для внутрішнього споживача. Ніякого голосування там не буде. І я закликаю всіх маріупольців, які, на щастя, мають можливість, які там залишились, там, читати Фейсбук та інші соціальні мережі, не приймайте участь у цьому злочині, не становіться інструментом у руках окупантів.
Маріуполь – це Україна!
Фаїна Мандалюк, Олексій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Зеленодольська громада, що у Криворізькому районі, із початку війни потерпає від ворожих обстрілів. Межує із Херсонщиною і знаходиться усього в п'ятдесяти кілометрах від лінії фронту. Тому спокійно спати місцевим не вдається. В їхні будинки і досі прилітають російські снаряди. Наш наступний сюжет із села Мар'янське, де люди ніяк не оговтаються від останнього масованого обстрілу та думають, як пережити важку зиму.
З березня місяця ми тут живемо. Із-за того, що ми боїмося, навіть в нас тут почти що наша вулиця вся розбита.
Підвал для Ольги став спасінням. Тут разом з сестрою та сусідкою ночують та пересиджують всі прильоти. Облаштували ліжка, провели світло та інтернет. Є навіть телевізор. Останній обстріл наприкінці серпня став жахом для всього села.
Вийшла з погрібу і возле погріба отаку ж меню осколків назбирала. Оце між хатою і, і погрібом. Летіли вікна і все. І це просто, я кажу, це просто жахіття.
До Ольги снаряд прилетів прямо на подвір'я. Той день запам'ятали всі селяни. Ворог довго та нещадно гатив по мирних мешканцях та їхніх оселях.
Ось один з будинків, який знищила російська армія. Як ви бачите, приміщення зруйновано вщент. Родина завдяки тому, що ховалася у підвалі, вижила, але виїхала, бо мешкати тут неможливо.
Сергія того дня поранило уламком снаряда. Родина, де троє дітей, просто дивом вціліла.
На детей все живы, все, слава богу. Залетело в детей, получается, вот с той стороны.
Вони лежали, получается, за вот этой стеной, вот так все полягали.
Отакі снаряди у подарунок отримали на своїх городах мешканці селища Мар'янського. Цей прилетів на ділянку пана Олега.
Як мені сказали, її там два метри в землі. Це що тут, що тут, два метри, це вона зайшла в землю. Це вся труба в землі. Сказали, що провірили, що вона пуста.
Чоловік із батьком та родиною переховувались весь час у підвалі.
Оце ж цей підвал, де ми сиділи п'ять місяців. Бомбоубіжище наше.
Після щільного російського обстрілу побачене шокувало. Ворожі снаряди зруйнували усі господарчі споруди. Будинок хоча й встояв, але сильно пошкоджений.
Ось ми понаходили сьогодні куски. Це так, що скільки тут летіло осколків, якщо ось, що шиферинка осталася, то посчитати можна стільки це тут, а тут так воно висіло, ну трошки від вітру загоражувалися.
З початку повномасштабної війни половина мешканців Мар'янського виїхала. Тут і досі відбуваються постійні обстріли, хоча й менше, завдяки деокупації частини сусідньої Херсонщини.
У нас е, три людини загинуло, п'ять чоловік поранено. Е, більшість із цих поранених ще й досі лікуються у місті Кривий Ріг, у лікарні перебувають або на денному стаціонарі.
До того ж, понад сотня будинків зазнали пошкоджень, а два десятки зруйновані вщент. Лінія фронту від Зеленодольської громади всього в п'ятдесяти кілометрах.
Найчастіше стріляють із далекобійної зброї, це ракети С триста, їхні іскандери, калібри, а ствольна артилерія, міномети, гради наразі майже немає.
Тим часом люди думають, як перезимувати, лагодять свої постраждалі домівки і вірять, що найближчим часом обстріли припиняться.
Ми молимося Господу кожну ніч, щоб наші війська здобули перемогу і на нашій Україні настав мир.
Олена Петриченкова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Зустрічають холоди без вікон у квартирах. У Дніпрі будинки, пошкоджені внаслідок ракетної атаки ще п'ятнадцятого липня, залишаються невідремонтованими. У понад двох десятках квартирах вже два місяці як буквально немає вікон. Від вітру та дощу плівка, яку люди встановили самотужки, вже не захищає. В мерії кажуть, будинок вони не обслуговують, відповідно, і допомогти не можуть. Обслуговуюча компанія ж також відхрещується, мовляв, такі види робіт у них не передбачені. То що робити мешканцям, ми намагалися розібратись. З вибитими шибками у квартирах вже понад два місяці живуть мешканці будинків по вулиці Кленовій. Повністю вибиті вікна внаслідок ракетного удару по підприємству, яке окупанти завдали ще п'ятнадцятого липня.
Передам привет нашим российским нахрен бортям.
Что спасибо, что мы живем, тут и у нас белки бегают, и стекла, э, ветер гуляет в наших домах.
В оселі Юрія немає вікон у трьох кімнатах. Чекати, поки хтось допоможе встановити нові, не став. Вирішив ремонтувати власним коштом.
Сейчас война, все это понятно. Сделали это, слава богу. І- Якщо є у нас возможность якась, мы вон, вон у меня меряют люди, щось поставят сейчас.
Попри те, що дехто самостійно взявся за ремонт, залишається чимало квартир, власники яких не в змозі самостійно сплатити за заміну вікон. За цією адресою у третьому будинку пошкодженими залишаються до десятка квартир. Вікна заклеєні звичайною плівкою, це про плюс п'ятнадцять на вулиці. Як житимуть восени та взимку, люди не знають.
На п'ятому етажу крайнє вікно, де кондиціонер стоїть. Оце дві шибки, ну, наружні і одна внутрішня. М, Вилетіло. Оце забито плівкою, це ми самі забивали. І ще й тряпками забили, щоб не дуло, бо страшне холодно.
Ганчірки і плівка – єдиний варіант, аби хоч якось зберегти тепло в оселі. Грошей на нові вікна у жінки немає.
Та є робота. Так у мене ж, крім того, що робота, у мене ще й дитина хвора. Так що кошти уходять на ліки. Дуже багато. А так
Шукали люди допомоги, втім, безрезультатно.
Я звонила на горячую линию нашему мэру. Мне ответили, что окна они не ставят. Обслуговуюча компанія «Перспектива» сказала теж, що вони вікна не вставляють.
У прес-службі міськради кажуть, обов'язки щодо ремонту на себе має взяти компанія «Перспектива», яка обслуговує ці будинки. Оскільки вона є приватною, то комунальні підприємства за законом не мають витрачати кошти на будівлі, що не на їхньому балансі. Виконувачка обов'язків керівника підприємства «Перспектива» каже, що заміна вікон не входить в послуги організації.
Всі в умовах війни рівні. Якщо другим будинкам міська рада допомагає через житлові е, підприємства, які підпорядковуються міській раді, то чому будинки, які обслуговує приватна компанія, повинні е, відрізнятись?
У критичному випадку по допомогу організація планує звертатись до благодійних фондів. Якщо люди хочуть, щоб комунальні питання вирішували в мерії, їм радять обрати жилсервіс в якості обслуговуючої компанії або створити О С Б Б. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. В одному із будинків по вулиці Гоголя вже три місяці відсутнє газопостачання. Відновити його Дніпрогаз погоджується виключно на своїх умовах. З ними категорично не згодні мешканці. Заручниками конфлікту стали одразу дванадцять родин. Далі продовжить наша Софія Куценко.
У березні Дмитро з родиною втекли від постійних бомбардувань із Харкова. У Дніпрі орендували житло та потроху облаштовувалися на новому місці. На початку літа в їхній квартирі стався витік газу, та замість того, аби полагодити комунікації, аварійники вимкнули газопостачання по всьому стояку. Без блакитного палива люди живуть вже три місяці.
Им дали установку, я так понял, отключить.
Обесточить и все. Очень сложно, некомфортно. Третий месяц уже просто это издевательство. Я не сталкивался ни с такой проблемой э, в Харькове, как в городе Днепре.
Неодноразово люди зверталися до Дніпрогазу. Там відновити газопостачання згодні лише на своїх умовах. Один з пунктів – підписання акту, за яким О С Б Б бере на свій баланс зовнішні мережі, з чим категорично не згодні мешканці.
Ми будемо нести додаткові витрати на ці мережі. А так як мережі мають великі діаметри і досить зношені, то тут досить, ну, складні і затратні роботи. То власники понесуть грошові витрати. А я, як голова правління, понесу кримінальну відповідальність в разі, якщо трапиться якийсь там вибух.
Також Дніпрогаз вимагає надати доступ до кожної квартири і укласти договір на технічне обслуговування мереж. Але за законом, кажуть мешканці, вони мають право лишитися на індивідуальних угодах. Заручниками конфлікту стали дванадцять квартир. Щоб готувати їжу, люди змушені купувати електричні плитки.
Пока она нагреется, маленькая, вот, видите, какая. Ага, это. Пока нагреется, потом пока зажарочку сделаешь, пока тот, <laughs> пока все. И, и получается час-два надо готовить один суп.
Немає можливості й прийняти душ, бо воду зазвичай гріла газова колонка.
У меня кастрюлька, вот подогреть ее надо целых два-три часа ждать, пока она нагреется. Потом я иду в ванну, становлюсь в чашку, вся мо- мокрая, холодная.
Дві квартири у під'їзді з індивідуальним опаленням. З приходом холодів люди ризикують замерзати у власних оселях.
Воду я чайничком могу подогреть, да, там, а, а вот в батарее я не запущу через чайник тепло. То есть, как бы, вот я переживаю, сейчас похолодание будет, морозы, я не знаю, что мне делать.
У Дніпрогазі кажуть, відімкнули газопостачання згідно з правилами безпеки. Для його відновлення мешканці мають виконати усі вимоги.
Газопостачання буде відновлено за умови наявності акту розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін, а також договору на технічне обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових систем газопостачання і газового обладнання, виконання ремонтних робіт на системі газопостачання будинку та надання допуску фахівцям до комунікацій кожної квартири.
Та попри відсутність газопостачання, мешканці і надалі сплачують за розподіл газу, однак йти на поступки не планують.
Позов до суду вже готовий. Просто не хотілося, розумієте, йти в суд, тому що це до, це два місяці. Хотілося б все-таки з ними якось урегулювати ці питання і людям, людям подати цей газ.
Юристи ж кажуть, дії Дніпрогазу неправомірні і радять людям не відкладати позов до суду.
В даному випадку слід звертатися із відповідним позовом до суду щодо відновлення постачання газу на тому договорі, який укладений, а також звертатися зі скаргами відповідними до регулятора ринку комунальних цих послуг, в даному випадку це ен ка ер е ка пе.
Софія Куценко, Сергій Гончар, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
На фронт терміново потрібні маскувальні сітки. Волонтери Дніпра прийняли чергове замовлення від наших захисників. Утім, плести їх нікому. Кажуть, є гроші, матеріали, а от робочих рук бракує. Тому усі, хто може, закликають допомогти. Як саме можна це зробити, дивіться у нашому сюжеті.
Від самого ранку на роботі волонтери Дніпра продовжують кувати перемогу в тилу.
У нас є замовлення десять на сіток, десять на дванадцять. І ви розумієте, що це треба на вчора, бо техніка їде і хлопцям потрібна наша допомога.
Великі шматки тканини Ольга з легкістю розриває на стрічки по три-чотири сантиметри. Все робить на око. Каже, цим займається вже не перший місяць. І як би важко не було, приходить щодня. На ногах стоїть по п'ять годин безперервно.
Лучше, чем ничего не делать. Лучше что-то делать.
У плетінні маскувальних сіток задіяні переважно жінки. Розповідають, що нічого складного немає, головне бажання, а техніці можна навчитися за лічені хвилини.
Головне, щоб кольори не повторювали, щоб не було зеленого пятна, чи коричневого великого, чи якесь коло хтось може сплести, то ми поправляємо і кажемо, що треба трошечки по-іншому. Головне, щоб було різні кольори і таке мільтішило, як в природі. Якщо люди стоять там, ну, хлопці стоять в посадці десь там серед лісу, то їм треба зеленцо. Якщо камиш, то це кольори такі бежеві, жовтенькі, коричневенькі. Треба, от ми вибираємо кольори, під, які нам підходять, і їх заготовляємо і плетемо.
Серед новеньких і ці дві пані, які приїхали до Дніпра з населених пунктів, де ворог гатить щодня.
У меня сын военнослужащий Збройных сил Украины. И мы приехали из Харькова, ну, в смысле, сын на фронте, а дочка и я в Днепре. Ну, я думаю, что это может быть кому-то спасти жизнь.
Хтось допомагає грошима, я можу допомагати так, як, так, як і всі е, волонтери, які зараз тут присутні. Ми можемо допомагати так.
На сьогодні волонтери мають замовлення від військових на шістдесят чотири маскувальні сітки. Їх розміри різняться від маленьких чотири на шість метрів до великих десять на дванадцять.
Ці хлопці кажуть, в нас є час, ми кажемо, це дуже довго, у нас великі обсяги, у нас черга. Вони кажуть, ні, у нас час є, у нас чотири дні є, <laughs> каже, нам дали чотири дні. Вони думають, що це так <laughs> день. І, ну, прийшлось трошки поспішити. Сітки шість на чотири ми сплели за, ну, майже два дні. Два дні трошки. Ну, правда, ми плели до одинадцятої, один день до одинадцятої, другий до дванадцятої, але Я ж кажу, як вони там під танками сплять, то що ми не можемо до дванадцятої ночі посидіти?
Щодня до волонтерського центру приходять до п'ятнадцяти людей. Працюють з десятої до п'ятнадцятої години.
З тими руками, які зараз є, то ми максимум можемо, ну, десь п'ять сіток за тиждень. Це дуже мало, ну, це безмежно мало. Повинно, повинно приходити більше. Якщо будуть приходити десь двадцять-тридцять людей, ну, тоді ми будемо робити п'ять сіток у день.
Тут і навчать, і підтримують, і навіть пригостять.
Нам потрібні руки. Все більше ви просто приходите, ми вас навчимо, у нас друж, дружня сімейна атмосфера, бо волонтери вже це сім'я. Все, чай, кава є, печиво є, все, тільки ви повинні прийти, повинні тільки бажання.
Волонтери чекають на підмогу всіх, хто має можливість і хоче наблизити нашу перемогу. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.